Сьогодні ми з вами всі зібралися біля цієї міської ради для того, щоб зупинити прийняття незаконних, нелюдських, антилюдських рішень, які запланувала міська рада. Сьогодні ця злочинна міська рада, яка контролюється партією регіонів, на чолі із злочинцем, мером міста Соколовим, паразит, держиморда регіоналівська, вони сьогодні хочуть прийняти рішення про припинення діяльності двох лікувальних закладів в місті Чернігові. Дитяча поліклініка номер 1 і дитяча поліклініка номер 2. Ці держиморди-паразити, які лікуються по Баден-Баденах і Швейцаріях, вони хочуть позакривати наші лікувальні заклади для того, щоб наші діти не мали можливості лікуватися. Тому ми прийшли сьогодні всі разом, різні політичні сили, об'єднавши свої зусилля з однією метою – домогтися, щоб незаконні злочинні рішення про закриття лікарень не були прийняті. І ми не дамо оцій міській раді ганебній прийняти рішення про закриття лікарень. Тільки через мій труп Соколов і його банда приймуть рішення про закриття лікарень. Я знаю, що ці бандюгани сидять, нас слухають. Соколов, Олександр, я звертаюсь до тебе. Якщо ти надумаєш прийняти і закрити лікарні, з другого поверха викинем з вікна, на вилах винесем держиморд. Ганьба! Банді ганьба! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!